Вітаю усіх! Хочу записати невеличке відео про гранти від Європейського Союзу. Всі бізнес-клієнти хочуть гранти від Є С, від інших міжнародних партнерів, причому суми хочуть від мільйона євро і вище. І знаєте, ну, здається, люди ведуть бізнес-діяльність і повинні розуміти, що є певні критерії і вимоги. Не будуть грантодавці роздавати кошти направо і наліво всім підряд, вибачте за слово. І коли м, звертаються клієнти і, наприклад, ти їм кажеш, що є там такі-то вимоги, у вас має бути такий-то обіг, така-то звітність, і вони кажуть: та без проблем, ми щас все підженемо, зробимо оборот і все нормально. Ви серйозно? Невже ви думаєте, що е, люди, які е, керують такими великими грішми, роздають їх направо і наліво, е, не розуміються у веденні бізнес-діяльності? Тобто ви готові підігнати обіг під ту суму, яка потрібна для подачі е, заявки. Окей. А невже ви не знаєте, що є рентабельність бізнесу, є маржинальність бізнесу? Е, я ж впевнена, що ви коли підганяєте обіг, прибуток, ви все одно занижуєте, тому що ви не будете платити податки великі такі, да, як є насправді. І тоді, коли донор дивиться заявку, виникає два варіанти. Перший варіант, вони дивляться, о, да, обіг такий, як потрібно, все добре, але при цьому прибуток занижений. Значить, ці, цей бізнес, ці люди не вміють вести бізнес-діяльність і неправильно розпоряджаються ресурсами, тому що їхні витрати значно більше, ніж мали би бути. Тому навіщо таким людям давати ще кошти, якщо вони не вміють їх використовувати? І другий варіант, е, і вони теж це розуміють, що значить е, занижений значно прибуток, тобто е, вони свідомо це роблять для того, щоб не платити податок. І виникає знову ж таки питання, а навіщо таким людям давати кошти, якщо вони е, свідомо ухиляються від сплати податків? І висновок який? Вам ніхто не дасть ці кошти. Ви витратите свій час, свої кошти, тому що якщо ви самостійно не пишете заявку, ніхто вам таку заявку писати безкоштовно не буде. Тому подумайте і не думайте, що ви е, розумніші всіх і хитріші всіх. Там сидять люди, які знають теж всі ці схеми і розуміються теж, як це все працює і що як можна зробити. Тому не потрібно, знаєте, коли я кажу клієнтам, Вони зазвичай бачать цифру, яку б вони хотіли, і готові під неї все підлаштувати, навіть бізнес придумати, якого не існує, а який вони зроблять. Ну так не буває. У вас має бути якась готова бізнес-ідея, діючий бізнес, да? І вам реально не вистачає якоїсь суми, і ви готові вкладати свою, свої кошти, і ви повинні підбирати під це грант. І дивитись реально на речі. Не треба бігти за оцими мільйонами. Ну, не всі отримують такі гранти. Тому е- приземліться трошки, приспустіться, і не потрібно вірити оцим всім рекламам, де розказують, що це доступно для всіх, може отримати кожний. Ну, якби, ви ж розумні люди, ви маєте бізнес. Я думаю, що потрібно трошечки фільтрувати те, що кажуть, і розуміти, що люди просто роблять собі охвати і готові говорити все, що завгодно, але коли доходить до діла, воно все не так. Тому вивчайте це, це питання, реально дивіться на речі і дивіться реально, що ви можете отримати відповідно до вашої звітності. Тому що оборот зробити – це не проблема, як ви самі кажете. Але є таке поняття, як прибуток, рентабельність, маржа і тому подібне. Тому там враховуються всі ці моменти. Дякую.